Кашкетів зелених глядять.
Навчальний центр. Рівняйсь! Струнко!
Вітаю воїнів! Майструк Юрій Петрович, начальник відділу зв'язку і автоматизації та захисту інформації. Нагородити Андрія Васильовича Марченко орденом за мужність. Я вважаю, що це аморально для народних депутатів позбавляти найкращих синів України, українських воїнів, право свого їх конституційного права обирати собі владу. Вони більш достойні, ніж будь-хто, щоб мати право обирати. Поіменно кожного депутата, який позбавляє, намагається, думає, що позбавить військового права голосу, український народ має знати. І я все зроблю, щоб вони мали можливість проголосувати, щоб вони, можливо, як ті, які роблять зараз найбільший внесок для захисту і забезпечення незалежності нашої держави, влада до них ставилася з шаною і повагою. А не отак зневажливо, коли, знаєте, ми сьогодні не приїдемо, за це я не хочу голосувати, ми там у владі чи ми в опозиції, ми не будемо голосувати. Це не про владу і про опозицію йдеться, дорогі мої. Це йдеться про шану до воїнів наших. Їх треба шанувати і владі, і опозиції, які йдеться. Ніякого особового і особливого статусу Донбасу не існує. Це все кремлівська і сепаратистська пропаганда. У мене прохання, не розповсюджуйте її. Існує особливий режим місцевого самоврядування на 3 роки. І він присвячений лише одному – виборам. Як нам провести вибори на Донбасі для того, щоб люди Донбасу, українці, обрали собі тих, хто може їх представляти для вирішення їх же проблем? Дуже просто. Сепаратистів, якщо вони хочуть, щоб пенсії виплачувалися, Вибір дуже простий. І зарплати, і пенсії, і соціальні виплати, і пенсії за втрати кормильці, і пенсії, і виплати по інвалідності, і ціни, щоб там були нижчі на продукти харчування, і заводи, щоб там працювали, і тепло, щоб там було, і світло, щоб було, і газ, щоб там був, і нарешті прибрати озброєних людей з вулиці, відновити нормальне життя. Все це залежить, дуже залежить від них. Вони мають прибратися. Звідти, звідки вони прийшли. І залишити нас в спокої. І тоді буде пенсія, тоді буде зарплата, запрацюють заводи. Бо вони всього цього не знають, як зробити. Вони не здатні це зробити. Вони вміють лише вбивати. І ми їм не дозволимо це робити. Тому вибори, закон про особливості виборчого процесу. Вибори мають бути прозорі, під спостереженням міжнародних спостерігачів. Вибори мають бути чітко у відповідності з українським законодавством. Ми про це домовилися. Вони мають скористатися амністією, якщо вони це бажають, і якщо вони нікого не вбивали, або піти. І я думаю, що на сьогоднішній день будь-який інший крок є, м'яко кажучи, дуже безвідповідальним по відношенню до долі людей, які там живуть. Бо ситуація буде погіршуватися. Це зараз вже очевидно.
Вогонь артилерії. Поставляється на більш ніж до 1 метра. В районі Сартани, от завдяки такому біноклю були виявлені. І два міномети.
Все, що отримуємо, негайно вивчаємо людей і направляємо до нас на повідомлення виконання завдань.
Прозвали її СПГ-4.